Зараз темно, зараз ніч. Включила світло. Чуєте розкати грому. Це декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Ярчик! Гром, собаки бояться дуже грому. Плачуть. У нас така гроза страшна. Темно, дощ іде. Сьогодні у нас одинадцяте грудня. Зима. Ярчик! Цукерка в роті. Зараз буде, о, гром. Це така зима у нас на півдні. Перед цим знімала було, не включила світло, було геть темно, є там відео, не знаю, чи вставити його. Там гроза була частіше, вона вже майже закінчується у нас. У нас дуже тепло, вже другий день літали мухи сьогодні. Виноград росте, але темно. Майже вже вісім годин вечора. Гроза вже майже вже годину. Не майже, а вже годину йде. Дощ південний, тому що забиває нам двері. У нас вхід з півдня. Забиває в двері. Забиває всюди. Дощ починається знову сильніше. О.
О, ось таке. Ого! Господи, я сама злякалася. Фу, страшне прям. Гляньте, що з собаками робиться. Ну, кажу, гроза страшенна. Фух. Таке враження, що воно над хатою зірвалося. Бідні собаки позабігали ось. Що страшно. Да? Філічка, Філічка, бідненький. Гляньте, собаки біля хати злякалися, бояться. Да, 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 страшно. Господи. Як чули, що страшне, що робиться. Бідні собаки. Знову пускається дощ. О. О! Господи, закрию краще двері зразу. Зараз гром не такий страшний. То як стрельнуло, аж страшно прямо стало. Гляньте, що робиться. Філя, страшно, да? Бідні собаки. Гляньте, забіг, забіг, забіг. Філічка, гляньте, гляньте, опять, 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 знову, знову. Блимало. Страшне, страшне. Це грудень місяць, друзі, це одинадцяте грудня сьогодні. Ось така в нас зима. Ой, ну може хоч трошки полиє землю, бо в нас страшне, страшне така посуха, хоч ці мрячки, мрячки були, дощі, але земля була суха зовсім. Зараз хоч трошки, може, намочить землю, бо ой, забиває страшне. Буду закривати двері, виключати світло, бо лиється, лиється. Зараз вийду, що буде видно. Гляньте, лиє, лиє. Реально, прям як літ, влітку гроза йде.
Гляньте, що з труби робиться, я не знаю. Погано видно, ну просто лиють, просто лиються. Поставила тут тазик, бо інакше тут була би яма. Ого! Я кажу, страшне гроза прямо, як влітку геть. Чого собі? Ах ти Боже. Ну, друзі, хочу показати, яка у нас зима на півдні буває. Це реально сьогодні одинадцяте грудня, двадцять другий рік, отака у нас зима. Той сніг, морози, а у нас отаке о, до хати дійти даже навіть тяжко. Не знаю, ну, ну не видно, темно, мокре все, мокре, світ. Ого, знову молнія. Так, друзі, будуть виключатися, бо, можливо, скоріше всього, що виключать світло. Я ще встигла закачати це відео, показати вам, бо страшне у нас зазвичай виключають світло в таку погоду. У нас і так з світлом проблеми, а тут ще гроза. Так що <laughs> вам бажаю спокійної ночі. Ну, гроза це для землі добре, тому що дощ іде. Ого, знову блимає. Бажаю всім спокійної ночі, все буде Україна.